Як довго можна приймати замісну гормонотерапію? Ну, по-перше, це залежить від віку, в якому ви розпочали прийом замісної менопаузальної гормональної терапії. І, по-друге, це яку терапію ви приймаєте. Якщо ми говоримо про прийом терапії, яка супроводжується менструалеподібною реакцією, то, в принципі, це може бути протягом, наприклад, 5 років або до віку, коли в нормі мала би розпочатися менопауза. Тобто в середньому 53-55 років до цього періоду жінка може приймати менопаузальну гормональну терапію в режимі з менструацією. Якщо ж ми говоримо, а що ж далі? А далі необхідно підібрати менопаузальну терапію в безперервному режимі. Тобто там менше гормонів і вони приймаються таким чином, що менструація не відбувається. І на сьогоднішній день вся медична спільнота говорить про те, що в принципі вік, обмежуючий прийом менопаузальної гормонотерапії, не встановлений. Тому жінка може приймати його безкінечно довго, але треба змінювати менопаузальну терапію, змінювати склад, змінювати дози, іноді змінювати спосіб введення цих гормонів. Тому, якщо є потреба і є бажання, то приймати менопаузальну гормональну терапію можна достатньо тривалий час.